Доброго ранку! В ефірі «Весільна хвилинка». Ми знаходимося в FIESTA STUDIO і з вами ведуча Ярмоленко Леся. Сьогодні тема краса. Краса, краса, краса. І як залишатися красивою завжди, особливо, коли в тебе найважливіший день в житті – це весілля. Прокидаючись вранці, кожна жінка хоче вражати світ своєю красою. Але коли це особливий день твого життя, особливо весілля, ти хочеш виглядати на всі 100 цілий день. Тому секрети мейкапу, як виглядати завжди ніжною, тендітною, молодою, гарною, привабливою, розкриє наш експерт, який знаходиться в нашій студії. Прошу за мною. Хочу нагадати, що сьогодні ми говоримо про красу, краса нареченої, що вона була, нам запам'яталася наречена, що вона була гарною. І в нас в студії сьогодні професіонал, візажист Наталя. Вітаю. Вона розкриє нам трошки секрети весільного мейкапу.
Вітаю.
Відразу перейдемо до питань. Підскажіть нам, Наталь, чим відрізняється весільний мейкап від звичайного? Ми кожен день робимо мейкап, і от відрозкрийте нам трошечки оцей секрет.
Звичайно, весільний макіяж сильно відрізняється від повсякденного. В першу чергу тим, що він поєднує в собі як і святковий, так і денний, так і вечірній макіяж, а також макіяж для відео і фотозйомки.
Три в одному. Ага.
Це все в одному. Потрібно врахувати, що очі мають бути виразними, губи також виразні. Це має бути моделювання обличчя також виразне, для того, щоб вдень було для всіх гостей гарно виглядала наречена, і ввечері було досить насичено. Тому це особливий макіяж на весіллі.
Тобто поєднання всіх практично видів макіяжу.
Всі макіяжі поєднуються.
Скажіть, Наталя, а відрізняється мейкап для брюнеток, блондинок, рудоволосих? Колір очей грає якусь роль, тобто підборі кольорів, гами і так далі для весільного мейкапу?
Звичайно. От що стосується брюнеток і блондинок, я б не розділяла так брюнеток і блондинок, а от рудих дівчат я відокремлюю, тому що там зовсім інша кольорова гама, яка підходить тільки їм, можливо так сказати, яка особлива для них.
Угу. Угу.
А брюнетки і блондинки, я б їх розділяла за кольоротипом. Тобто, якщо густе волосся, якщо це густі насичені брови і навіть світлого або темного відтінку, це означає, що я можу використовувати достатньо темні кольори і брюнеткам, і блондинкам. Якщо ж волосся достатньо світле і такий сіруватий відтінок волосся, такий оливкового кольору шкіра, то більш світлі відтінки.
Наталя, скажіть, от обличчя не завжди у нас ідеальне, так, тобто є пігментація, є якісь недоліки. Це можливо мейкапом затушувати, закрасити, щоб його не було видно?
Звичайно, можливо. Для цього існують коректори відповідних кольорів.
Угу.
Просто потрібно знати, як їх правильно під колір підбирати, для того, щоб забрати. Якщо, наприклад, синячок під очима, під правим оком синячок, так, він має синій відтінок, потрібно контрастним кольором його затушувати.
Під правим оком. <laughs> Перед весіллям.
Тобто оранжевий колір, щось такого плану. І можна забрати, все можна.
Наталя, сьогодні зараз дуже жарка погода, і вона, я думаю, така буде зберігатися все літо. І як виглядати свіжою, тобто секрет такий, щоб мейкап був завжди свіжий, тобто весілля у нас 10-12 годин, і наречена не може завжди, тобто якісь секрети все-таки є у візажиста, як зберегти оцей мейкап свіжий, щоб, розумієте, до кінця вечора не було ось таке прекрасне синє все обличчя, а щоб воно зберігало красу і на вечірню фотозйомку.
Угу. Так, звичайно, можна. По-перше, я б радила використовувати основу під макіяж, також використовувати спеціальні фіксуючі пудри, які теж і фіксатори для макіяжу.
Так.
От, вони покращать, можливо, термальна водичка, якщо особливо таке шкіра.
Угу.
Але світові візажисти дають гарантію на весільний макіяж всього 2 години.
Тобто його постійно треба підправляти, чи як, Наталя?
2 години. 2 години, так. Я рекомендувала б мати нареченій з собою пудру, обов'язково розсипчасту, не компактну.
Угу.
Компактна пудра, вона наслаюється на російській мові, так, вона слоями, шар за шаром, і вона потім може відшелушуватися, відпадати.
Шар за шаром кладеться, відпадати <laughs> на весіллі просто.
Тому пензлик обов'язково, ось, можливо, такий це натуральний пензлик, використовувати пензлик і пудра розсипчаста, так?
Угу. Угу.
І таким чином вона не наслаюється, тобто можна багато разів припудрюватися. На крайній випадок я радила б мати з собою серветочки сухі або рисові, так їх називають, промакуючими рухами такими.
Красиво. Угу.
От.
Збирати вологу і оцей блиск, який залишив.
Так. Ні в коєму разі не розтирати, так.
Не терти полотенцем. Так.
Ось, ну, таке.
Які основні помилки наречені роблять, коли от починають мейкап? Тобто вони розуміють, у них є сума грошей, вони зараз її підуть тратять і зараз таке з себе зроблять. От є ж помилки, маса, до речі, ми бачимо на фотографіях, маса помилок, неправильно підібраний мейкап.
Так, я б сказала, основна помилка – це Досить часто роблять наречену старшою, ніж вона є. От віку додає макіяж, і вона така виглядає трошки навіть вульгарною, я б сказала. То тут, звичайно, треба знати міру візажисту, який робить мейкап, зупинитися вчасно і не дати більше, ніж потрібно людині. От.
А для цього, Наталка, напевно, існує репетиція мейкапу, так?
Так, звичайно, обов'язково.
Потрібна вона?
Я рекомендую, тому що на репетиції макіяжу можна підібрати кольорову гаму. Так? Ми можемо навіть зробити два різних ока. Ну, я пропоную зовсім різних стилях, наприклад, один більш в класичному варіанті виконаний, інший може бути в більш складних техніках.
І що? Угу.
Навіть можна використовувати ось такі кольорові, це аквагрим спеціальний, навіть його можна використовувати на весіллі, він більш стійкий і навіть можна занурюватися в воду, якщо раптом потрібно, і все буде триматися, так.
Угу. І нічого не буде, так? Зараз дуже популярним стає поняття весільний стиліст, і всі наречені біжать, шукають його, щоб він ідеально підібрав все-все-все, починаючи від волосся, закінчуючи там манікюр і так далі. От скажіть, важливий він на весіллі, чи це в Житомирі настільки популярно? Все-таки треба група професіоналів. Як от, Наташа, вона цікава?
Я думаю, що поки що в нас місто невеличке. На жаль, це не дуже зараз популярно, тому що воно не розрекламовано ще.
Угу.
Так? Але насправді я вважаю, що такий спеціаліст потрібен, тому що він порадить нареченій, де там скрити широкі плечі, де фату підібрати вище чи нижче, так? Який може зробити і макіяж порадити, принаймні, спеціаліста, або зробити сам зачіску, якщо це стиліст по волоссю. Так?
Ну, наприклад, може бути стиль якогось весілля певного, та і стиліст певно, що потрібен буде.
Звичайно, потрібен.
Насамперед, що наречена сама починає все зараз вибирати, так?
Угу.
Наталка, от скажіть про прайс, та? От це завжди цікавить наречених, от прайс, наскільки коштує дорого весільна мейкап, наскільки він дорогий і від чого він залежить?
Звичайно, ціна залежить від досвіду роботи візажиста.
Угу. Тобто, якщо я, наприклад, не досвід, а сажу, то в мене буде дешевше послуги.
Звичайно, не може коштувати найдорожче, скажімо так, у місті. Також залежить від косметичних брендів, які використовує візажист. Чим дорожча косметика, відповідно, дорожча ціна.
Угу.
От. Тобто навіть візажисти можуть запропонувати два варіанти, наприклад, дешевший, більш на дешевшій косметиці і більш дорогий варіант на дорогий.
Так. Це вже вибір буде.
Це вже відповідно до кожного візажиста.
Наталка, от ми завжди говоримо і наголошуємо в нашій хвилинці про світові тенденції. Які зараз, що найцікавіше і наймодніше носити на обличчі, будемо так говорити?
От коли ви сказали слово "носити", от одразу думка тільки про брови. Зараз дуже модно і стильно носити гарні, чудові, широкі, в міру для кожної людини брови.
Широкі, нарощені. Тобто Брежнєв був би зараз популярним.
Тобто вони він і популярний, особливо серед молоденьких дівчаток, коли в них і так свої бровки широкі.
Наталка, ну якщо маленьке обличчя, оці ж величезні брови, це теж прикольно, так воно повинно, да, бути?
Ні, я скажу без фанатизму.
Ага, без фанатизму.
Без фанатизму. Краще звернутися до фахівця, він допоможе цю серединку знайти. Також модні стрілочки, це класика і популярно. Smoky eyes, smoky eyes в поєднанні з яскравими губками. Також зараз таке поняття, як макіяж в стилі Голлівуд. Тобто це теж такі дуже виразні очі, вимальовані з накладними віями, і добавочок до цього ще й яскраві губи, ну такі от прям яскравий образ.
Угу. Тобто яскраві образи зараз така тенденція, що вони в моді.
Так, а якщо що говорити до наречених, то це більш нюд варіант, тобто натуральність, натуральність.
Натуральний. Так як і в образі, напевно, зараз.
Да, багато просять робити, от, наче візажист не працював. Тобто отак натурально, я така гарна, да, я така гарна, так.
Ніби встала, почесала і пішла. Зрозуміло. Дякую, Наталя. Я нагадую, що з вами була весільна хвилинка з FIESTA STUDIO. Залишайтеся гарними.